Ми їм не дамо зіграти. Ми вам прочитаємо патетичний вірш. Перед, перед патетикою хочу сказати, що книжки ці є тут і ВІП, і НЕП, і з картинками, і не, ніч еротичної поезії нон-стоп, і мальована історія незалежності, і щоденник моєї секретарки. Хто цікавиться, підійдете, підпишемо і продамо вам з задоволенням, з, з особливим задоволенням після сьогоднішнього вечора.
Ну і ще вірш на п'ять секунд. Це півколомийки. Ми коломийки слухали на Верховині і впіймали там такий вірш на півколомийки. Це не в мене маленька трембіта, це ти просто не вмієш дудіти.
Ви бачите, в Полтаві теж коломийки знають. А кажуть, схід і захід разом.
Схід і захід.
Ну і зараз на закінчення нашого вечора.
Світлої пам'яті Володимира Сосюри і шкільної програми з української літератури присвячується. Любіть українок.
Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити у ванні, на кухні, в степу у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає.
У Сосюри довгий вірш. У Сосюри довгий вірш. Любіть галичанок, бойкень та лемкінь, гуцулок любіть, подолянок, таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок.
Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти.
Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі. Бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча.
Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти. Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити.
Регулярно любити.
Дякую дуже. Дякую.